Заключав договор.
Я, честно говоря, наши мешка- мешканцы, наши граждане не верят во второй этап, потому что мы увидели результаты первого. А, дорожку. Вот вы говорите, вы в армии, да, красили траву. А, Благоустрий положил плитку на асфальт.
Это не благоустрой.
Ну, я не знаю, ну,
Ну, підряд.
Это подрядная организация.
хорошо, подрядник, да. Они положили плитку на асфальт, а там, где требовалось положить хотя бы кусочек тот же, они засыпали черноземом и посеяли траву. Альтернативы, куда людям деваться, нету. Вот вы говорите, на встрече промерки глубин не пришел э, Скотников. Пришли граждане, семь человек. Закончилось это чуть ли не мордобоем. Почему? Потому что на наши какие-то элементарные вопросы Василенко и Галицкий просто закрывали нам рты. Вы не специалисты, хотя у нас были э, приведены туда ге- геодезисты, гидрогеологи с огромнейшим стажем, которые строили мосты. Их просто не хотел никто слушать. Поэтому я просто к вам, ну я не знаю, взываю, пожалуйста, обратите внимание, потому что это экологическая катастрофа. У нас на озере, кто был, знает, были утки, были ужи, черепахи. Сейчас нету даже лягушек.
Ондатр.
Это просто болото. Оно грязное, оно вонючее.
В болоте лягушки есть.
Оно вонючее.
Не возьмуть, їх током людей вбиває.
Нет, ну мы там живем. Оно вонючее. Давайте вот ну, сравним с тем, что было раньше. Оно вонючее, грязное болото. Э, реконструкция парка. Ничего не сделано. Разрыто то, что было. Люди годами, асфальта у нас там не было, люди годами находили дорожку в тот же детский садик. Мамочки каждое утро и каждый вечер с детками натаптывали эту дорожку. Она не асфальтная, она засыпана щебнем. Но ее сейчас там нет. А, На встрече с э, Благоустрием я прошу Василенко обернуться, посмотреть назад, когда мама тащит коляску чуть ли не через памятник, я вам честно говорю. Он говорит, э, девушка, я по, по бумагам работаю. Ну, я не знаю.
Ну, он работал по проекту. Ну, тут непонятно.
Я работал по бумагам. Я говорю, хорошо, а что вы предлагаете сделать нам?
У нас все так робиться.
Все через жопу.
Ну, да, совершенно верно. То есть, ну, что еще я могу
Дякую.
Якщо не знаєте де,
вам сказать? Придите, посмотрите,
Ігор Васильович, можна питання до
кажуть, дайте люди, хай натоплять.
пожалуйста, туда.
мешканців
Там тобі дорожка.
Да, будь ласка.
даної, даної, даного округу, даної території?
Вже правильно.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, і ви бачите, як воно на практиці, вода прибуває чи ні? Чи вона зменшується?
Я не вижу, что вода прибывает. Я вижу, что люди ходят в озере э, от щиколотки по колено, от щиколотки по колено. Но я не вижу, я не знаю.
Отам поглиблення по- повинні вони зробити були два, два з половиною метри мінімум.
Вот именно там, где было... Я... А, Ирина, скажите, пожалуйста, как можно э, чистить озеро природное и методы использовать к декоративному?
То есть искусственным.
А есть какие-то другие методы очистки озера, кроме
Подождите, а...
Есть очень, есть очень много.
земснаряда?
То есть, ну, давайте вы на рабочей группе при, ну, присоединятся
Какие?
Там були
люди, геодезисты,
Значит,
механічні, да,
гидрогеологи, они
давайте мы смотрели вот эти
там
предложат.
документы. Это проект, на который проведен тендер.
Да, мы смотрели, смотрите, а, смотрите, мы смотрели карту глубин, а, карта глубин, я не геодезист, я не геодезист, я вам просто расскажу.
Тут написано, чем чистить. Люди добрые, давайте ж не, не фантазировать.
Нари-, чаша нарисована просто идеальной. У природного озера может быть чаша, озеро идеально? Не может. Ну, я мне просто нечего добавить. Просто, ну вот я говорю то, что, э, говорят люди, и то, что люди просто возмущены. А я не знаю.
Ми вам дякуємо, що ви прийшли.
Дякую, будь ласка, Сергій Іванович.
Ігор Васильович, згідно з повідомлення Григорія Павловича, Григорій Павлович зазначав, що виямка ґрунту повинна бути дизельним земснарядом. Так, Павлович?
Ну так записано в кошторисі, да.
Так записано. По суті, відбулося що? Незаконне підключення земснаряду до електричної мережі. І сьогодні батько хлопця, який загинув на тому озері, хвилиночку, батько того хлопця, який загинув на тому озері, приніс довідку із судмедекспертизи, яка є у нас на Оранжерейній.
Хлопці.
Наші патологоанатоми туди направляли зразки, і патологоанатоми на Оранжерейній визначили, що хлопець загинув від ураженням електричного струму.
Це дуже прикро.
Тобто там повинна бути кримінальна справа, і винні повинні понести обов'язково кримінальну відповідальність. Тому що хлопця током вбили. Хоча той же самий Андрій Андрійович Василенко заявляв і на камеру, і про те все, яке було інформаційне повідомлення, про те, що казали, що там ніяких порушень не було. Хоча ми реально бачили про те, що підключення земснаряду велося звичайним кабелем алюмінієвим, без будь-якого е, захисту. Тобто той, який використовують для повітря, те ж саме використали для е, того, щоб підключити струм до цього земснаряду. І завдяки цій халатності загинула дитина. Тому треба створити обов'язково робочу групу по, не тільки по проєкту. Так само мене цікавить, е, за яким принципом було наше ка пе «Бровари Благоустрій» виділено один і вісім десятих мільйонів гривень на поглиблювання роботи. Хоча е, в цій сесійній залі ні один із депутатів про те, щоб продовжити чи якимсь чином е, затвердити виділення один і вісім десятих мільйонів на очищення дна е, озера Приозерного, ми не розглядали.
Не голосували на сесії.
Єдине, єдине, що ми розглядали, це збільшення статутного фонду «Бровари Благоустрій» на два і п'ять десятих мільйони на агрегат «Крот».
Чи купили вже?
Тому отут буде, отут буде логічно з цього всього питання, по цьому питанню і в першу чергу фінансу заслухати керівника комунального підприємства «Бровари Благоустрій». Як в питанні використання грошей, так і в питанні реконструкції цього озера.
Дякую. Будь ласка, Саук депутат.
Да.
Я швиденько. Я хочу сказати про те, що це дуже важливе озеро для броварів. Просто ми тут, ну, не знаю, я так розумію, що переважна більшість депутатів мають машини, користуються машинами, їздять на Десну купатися. Але ті люди, які не мають ні кондиціонерів, ні машин, влітку, от, ну, я знаю, що моя е, родина велосипедами їздила на це озеро і купалися. В цьому році ми поїхали на це озеро, подивилися, почитали, там багато газет писали про стан цього озера. Просто що особисте прохання, просто якомога швидше навести лад з цим озером, тому що реально родині нема де купатися, тому що батько не може кожен день возити на Десну, бензин зараз дорогий, газ також дорогий. Тому, щоб навести лад, щоб броварчани просто було де покупатися, тому що в межах Броварів, ми знаємо, це єдине озеро, яке можна було раніше, там було заборонено, але більше варіантів не було. В центральному парку там не можна купатися, Приозерне не можна купатися. Що робити людям, в яких нема машини, що робити людям, які хочуть покупатися влітку, не можуть, не мають змоги кудись виїжджати. От давайте про них подумаємо і все-таки докладемо зусиль, щоб довести це озеро до ладу. Ну, тим більше, що, ну, я ж кажу, що це болюче таке питання мені особисто.
Ми можемо зробити протокольне доручення?
Дякую.
Дякую.
Жень, Жень, ми можемо протокольне доручення?
Ні.
Шановні колеги, всі ті висловлювання, які ми е, щойно висловили, з апаратом ради, з секретарем ми опрацюємо, буде створена робоча група стосовно проєкту.
Протокольне доручення це різне, тут не голосується.
Сергій Іванович, стосовно кримінального провадження, я думаю, питання до, до поліції.
Поліція. Да.
Е, будемо спілкуватися, ви, як і представники даної поліції, я думаю, можете заслуховувати, щоб ми не створювали ще одну е, групу, до якої, в принципі, при розгляді кримінального провадження поліція нам ніякої інформації не надала.
Ну да.
Шановні колеги, порядок денний вичерпаний, оголошую засідання закритим. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні депутати, здайте пульт і прохання. Шановні депутати, прохання.
А ти сказала на мороженое. Да я...
Депутати Торгмашу зайти зараз до мене, якщо можна.
А де ваша машина?
Євгеній Валерійович, депутати Торгмашу, прохання зайти зараз до мене.